Сім поробок, виготовлених маленькими олександрійськими майстрами, зайняли призові місця на обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Новорічна композиція». Чотири з них посіли перше місце і матимуть можливість поборотися за приз у заключному етапі щорічного конкурсу. Серед переможців робота Матвія Родіна, вихованця гуртка «Іграшка сувенір» ЦДЮТ.
Було представлено на обласний конкурс три роботи, і дуже приємно, що вихованці отримали найвищі нагороди. Перше місце отримав Родін Матвій за роботу «Сніговичок», яка була виконана із сіна звичайного, декорована листям туї і також новорічними прикрасами. Ця робота посіла перше місце. Робота, яку виконали вихованці спільно, всі гуртківці приймали там участь, виготовили різдвяну зірку, вона була використана, в ній були використані фізаліс, коробочки фізалісу, які були своїм червоним кольором, нагадували різдвяну зірочку. І тому цю роботу колективну вона була представлена і отримала друге місце на області. І також робота «Квіти зими», де там були і шишки, і жолуді, тобто різного плану матеріали. Робота посіла також друге місце, в ньому прийняли участь, виконали, вірніше, роботу Петренко Мирослава і Родін Матвій. Ці роботи посіли друге місце. Так що у нас із трьох робіт, які пішли на область, троє переможців.
Серед переможців ще одна вихованка ЦДЮТ Анна Харченко з гуртка бісероплетіння.
Моя найкраща праця, я обожнюю влітку збирати квіти і їх ложити в книжечку, і вони сушаться. І потім ми з цього робимо якісь прикраси. От, наприклад, ми зробили на флористичний конкурс зимова композиція. Ми зробили підковин, то він був дуже гарний. Ми зробили з тих матеріалів, які у нас були вдома. І це було дуже легко, але трошечки переживала. Но я отримала перше місце, і я була дуже щаслива.
За вимогами конкурсу всі поробки мають бути з природнього матеріалу, тому і відклали бісер, пояснила керівниця гуртка.
Новорічна композиція для нас є традиційним конкурсом, не дивлячись на те, що у нас вузькопрофільний гурток, ми працюємо виключно з одним матеріалом, це з бісером відповідно. Працюємо з станками, працюємо в техніці паралельного плетіння. Але в цьому році ми знову ж таки прийняли участь в новорічній композиції. Першим етапом було це міський конкурс, де Харченко Анна, вихованка гуртка бісероплетіння, отримала перше місце. Відповідно, отримала Доступ до участі в обласному конкурсі, там також вона зайняла перше місце і отримала доступ вже до всеукраїнського конкурсу, і відповідна робота їде на Київ. Новорічна композиція для нас є цікавим, тому що ми включаємо в свою роботу матеріал, який не є для нас таким відповідним. Дитина займається підготовкою матеріалів протягом всього навчального року, влітку, восени, тобто коли є флористика, яку можна заготовити на новорічну композицію. Цього року Анна виготовила підкову, яка може стати інтер'єрною прикрасою, може прикрашати не тільки будівлю, а й офісні якісь приміщення, може слугувати як сувеніром, так і подарунком.
Окрім вихованців ЦДЮТ, перші місця обласного етапу посіли роботи вихованців БДЮТ. Так, поробку Дар'ї Кітченко, яка відвідує гурток «Народні іграшки та сувеніри», та Вікторії Рамкової, гурток «Нитковий дизайн», поборються за перемогу у заключному етапі.